Підстави для надання і отримання благодійної допомоги. Саме завдяки назв сторін, саме завдяки підставам ми зможемо більш точніше визначити, це благодійна допомога чи гумдопомога. Значить, підстави для надання саме благодійної допомоги. Благодійник подає письмову заяву у довільній формі, в якій виражає бажання передати ті чи інші активи безоплатно. Для цього також можна укласти договір пожертви. А тепер думаємо. Договір пожертви, якщо відсутній, це буде благодійна? Буде. Без договору пожертви все рівно це все рівно буде благодійна допомога. Ще момент. Благодійник подає письмову заяву. Ну, як правило, письмову заяву подає, а точніше лист, якраз не благодійник, а той, хто бенефіціар. От той, хто фактичний одержувач, пише лист, просимо допомогти на проведення там діяльності чи на здійснення діяльності неприбуткової організації такої-то. Тобто, якщо це благодійна допомога, то зазвичай лист іде з боку прохача, але так як закон нам велить його називати, це бенефіціар.